Чи треба білити дерева? Якщо коротко, то так, треба. Якщо цікаво, коли, як і навіщо, дивися далі. Отже, навіщо? Значить, дерево, якщо воно не побілене, весною по ньому збігає вода. І ця вода от на корі, на такій і на моху, вона затримується, і в цих місцях лопається кора. Ну, звісно, туди потрапляє вода, бактерії, грибок, і мох, і все інше. Ну і ось, бачите, утворюються ось такі морозобоїни. Це саме є морозобоїни. Ну, якби це найголовніша причина, чому нам потрібно білити дерева, особливо стовбур. Тому що стовбур – це найголовніша річ у дереві. Так, і до чого ж це призводить? І у нас в результаті ось утворюються ось такі прям рани, дупла. Воно все там вигниває, ця деревина, яка оголилася, вона з часом струхає і, коротше, і там весь час вода. Ну, в общем, це процес непреривний, і з цим треба обов'язково боротися. Ось ще один приклад, це така велика морозобоїна, яка ну, така прям по всьому стовбуру. Ось бачите, тут в цьому місці дерево намагається, ну, заживлятися, але нижче, де глибше, де вода все ж таки от вона стікає, так, і затримується, дерево не може це побороти. Воно тут рано чи пізно утвориться дупло. Бачите, у молодих дерев та ж сама проблема. Є морозобоїни, це в нас горіх, хоч він і привезений із питомника, але, на жаль, його там не побілили. Це вже моя побілка. Чому вона така неохайна, я потім розкажу пізніше. Як відбувається ця, чому тріскається кора? Це найчастіше відбувається весною або восени, коли є великий перепад температур, коли сніг розтає з дерева, стікає вдень, а ввечері ця вода замерзає. Ну, відповідно, з маленької тріщинки вона перетворюється на великі такі широкі тріщини. І друге, не менш важливе, чому треба обробляти дерева, чистити і фарбувати, те, що всередині у цих тріщинах зимують практично всі шкідники. Всі шкідники, хвороби, всі личинки і все таке. Коротше, всяка зараза. От. І для того, щоб у нас весною вони не почали активно розвиватися, це все треба забілити. Все, приступаємо до етапу зачистки. Перш за все, ми очищаємо дерево від моху. Для цього я використовую ось таку щітку по металу. І для вирівнювання кори ось таку, типу як тертушка, ну, вона називається терка рашпіль. Її використовують для вирівнювання зачистки піноблоку. В будівельних магазинах воно повинно бути. Ну, в Епіцентрі точно є. Так, тепер цією тертушкою вирівнюємо.
Ну, коротше, щоб відео не було занадто довге, ми зачищаємо всі сторони ось приблизно до ось такого стану. Ось ці царапини, ці пошкодження, це нічого страшного, воно тут деревина активується, тут наросте камбій, коротше, воно піде тільки на користь. Ну, коротше, наступний етап у нас вже побілка. Щоб не було темних п'ятин, там, де це сочиться з цих ран, треба почекати днів 2-3 і потім білити. І, звісно, якщо у вас вже є отакі тріщини, морозобоїни, їх треба максимально вичистити. Так, я вже в деяких відео пояснював, що треба вичищати до живого. До живого. Це, звичайно, краще робити весною, от саме оця розчистка. Коли робити побілку, я скажу далі. Так, ми тут розчищаємо. До все, що м'яке, все треба звідси вийняти. От, ну, в моєму випадку саме ця тріщина, вона, ну, нормальна, тобто не глибока. Тут можна достатньо і цієї процедури, таких процедур. Так, саму побілку я показувати не буду, лише скажу, що білимо вапном. Звичайне гашене вапно. Я купую вже у відрах готове, його тільки треба розвести до консистенції такої рідкої сметани і нанести на дерево. Наносити треба якомога вище. Ну, це вже по бажанню. Дерево тільки скаже вам дякую, якщо ви куди достанете, туди і побілите. Ну, відповідно, і там почистите. Чому саме вапно, а не фарба для саду? Тому що фарба якби дуже сильно обтягує дерево, і кора під ним не дихає. Вона робить такий кокон непроникний. От, а вапно ні, вапно, хоч воно і змивається з часом, але воно набагато корисніше для дерева. І вапно дезінфікує. Це, мабуть, сама головна його перевага перед фарбою. Тому що в фарбі вона утворює таку плівку, де під нею там може розвиватися всякі там хвороби, грибки і таке інше. От, а ще в вапно можна додати легенький розчин мідного купоросу. Саме мідного, не залізного. Залізний купорос зробить такий жовтий колір, ну, негарно. От. А мідний купорос він зробить такі, наше вапно таким блакитненьким, синюватого кольору. От. Ну, теж це по бажанню. Воно якби краще дезінфікує з мідним купоросом, але ну, це так, якби і самого вапна цілком достатньо для дезінфекції. Так, і останнє наше нерозглянуте питання – це коли треба робити побілку. Я рекомендую робити це як ранньою весною, так і пізно восени. Взагалі ніколи білити не було шкідливим. Коротше, коли вам хочеться, то тоді й біліть. Але важливо, щоб Дерево заходило в зиму або виходило із зими вже біленьким. Чому біленьким? Тому що білий колір, ви знаєте, що він відштовхує сонячне проміння, і тоді стовбур дерева не так сильно нагрівається. Ну і відповідно не так сильно розтає на ньому вода, і само собою не так сильно вона там потім замерзає і тріскає вночі, коли мороз. До речі, ось ці старі дерева, вони мені дісталися з ділянкою. Їх тут багато, вони їм по років 50-60, дуже такі убиті. Бачите, воно таке геть, наче напівсохше. І восени ми будемо їх омолоджувати. Приклад омолодження я вже тут неподалік робив на схожих яблунях, десь приблизно такого віку, можливо, трошки молодших. Коротше, результат в тому відео ви можете подивитись, там дійсно класний результат. От, і те ж саме ми зробимо тут. Тут ми зробимо тут. І це буде восени, коли дерева заснуть. Коротше, на цьому все. Дякую за увагу. Кому сподобалось, будь ласка, прокоментуйте, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Будемо ще багато чого розбирати.